Замість свого старого тестера, який розрахований майже на 4 кВт, взяв з Піднебесної такий от тестер, бо мені не подобається в цьому затримка 4 секунди. Можливо, комусь буде відео корисним, хто займається ремонтом теж техніки. Так, вставляємо наш чайник. Так, видно. Сам тестер їсть 34 мА, виставлений на струм. Натискаємо на кнопочку Boil, нагрів. Дивіться, вже пішло 7 ампер. Яка тут затримка? Натискаємо відміна. А це ще показує. Ну, дійсно є відмінність цієї затримки. Бо, допустимо, як приклад, мультиварка, вона не вмикається, і мені потрібно бачити першочергове споживання. А цим я тестером не побачу. Можливо, комусь буде корисним це відео по автомату. Можете самі вибирати, який вам подобається. Мені подобається АББ, це на 16 в нас. Купляєте розетку, саме на берегу, вставляєте свій кабель, двохполюсний автомат і такий ось ваттметр. І користуйтесь на здоров'я, і немає затримки.